В кожній чашці кави натяк долі, в кожній карті таро її відповідь. Добраночок, беру карту. Так, в мене сьогодні хоч би не роз'їхалось нічого. Так. Ось цю. Та-дам! Божечки, ви знаєте, я доставала колоду, і вона в мене в руках перегорнулася. Саме ця карта, Ієрофант. Я ще думаю, ну яка дисципліна? Ну не хочеться ніякої дисципліни сьогодні. Можна щось таке побездельничати? Ну ні. От і вам кажеться сьогодні, будь ласочка, п'ятий старший аркан. По-перше, якщо ви візьмете до справи дисципліну, то ви зможете вийти з певної кризи, яка у вас може бути або у відносинах, або на праці, або взагалі пов'язана з вашим якимось, ну, внутрішнім станом, понимаєте? Хандра, меланхолія, там, депресія, обострення шизофренії, може бути все, що завгодно, тому що середина весни, з чим я вас і вітаю. Сьогодні квітень, ура, ура! Отже, будь ласка, більше уваги до своїх почуттів, рівноваги. Ієрофант шанує традиції, розумієте, да, і знання. Тобто навчатися, займатися чимось корисним для себе сьогодні в плані розвитку, пробувати щось нове. Будь ласка, не забороняється у праці, наприклад, проявляти себе в чомусь, бути лідером думки, можна сьогодні так само проявитися. І якщо звернуться до вас за порадою, а саме звернуться, а не ви самі побіжите з тими порадами непроханими. От якщо звернуться, будь ласка, надайте, тому що ця людина вам дійсно довіряє. Добрий сьогодні день. Не хотілося б, звісно, з дисципліною мати справу, але що поробиш, вперед і вгору. Гарного дня, друзі. Па-па.